Записую прямо, знаєте, відео в моменті. Щойно спілкувалася з своєю американкою. Ви знаєте, я спілкуюся з нею, треную свою англійську, вона з Нью-Йорку. Їй десь більше 60 років, я не пам'ятаю точно, який в неї вік, але задавала їй такі, знаєте, важливі запитання, мені здається, які варто задати в такому віці для себе зрозуміти, що істинно важливо взагалі в житті. І я їй задала таке запитання, про що ви взагалі шкодуєте за все ваше життя. І вона сказала такі речі важливі, що я шкодую, що я не подорожувала багато, тому що насправді американці, вони, багато з них, вона сказала, що навіть не мають загранпаспорта, що мене справді дуже здивувало, і навіть не виїжджають, типу, за межі США. Це мене дуже здивувало, тому що світ такий різноманітний, прекрасний, хочеться його досліджувати. Вона сказала, що багато хто не виїжджає і не цікавиться. Друге, про що вона шкодує, це те, що вона не займалася активно інвестуванням, тому що я, наприклад, зараз дуже активно займаюся цією темою в значенні взагалі освіти, ерудованості, фінансової грамотності, тому що, на жаль, в наших школах, хоча, як я дізналася від своєї американки, в них також не навчають в школі фінансової грамотності, тобто саме важним речам взагалі, які потрібно вчити, мені здається, в житті, це як вести переговори, софт-скіли, фінансова грамотність, англійська в школі, тобто, щоб це саме активно просувалось в навчанні. І вона сказала, що друга річ, про яку вона шкодує в житті, це те, що вона не займалася цим активно, інвестуванням, освітою і так далі. Тобто в США точно більш популярніше це інвестування, там, купляти акції, ETF і так далі. Для них це більш популярніше. На жаль, в нас в Україні не так. Це і от про такі дві речі вона найбільше шкодує, тому що каже, що коли я була в твоєму віці, я взагалі цим активно так не цікавилася цим інвестуванням, бо я їй там розказую, що, типу, я розумію, що мені треба rely on myself і думати про пенсію. Я це розказую мамі, мама, <laughs> мабуть, думає, що я взагалі тривожник якийсь, але насправді, типу, за це треба думати зараз, уже в молодому віці, бо я розумію, що, типу, ну, пенсії, скоріш за все, в мене не буде. Вона каже, що в США це популярно, що вони інвестують, але просто, що хотілося б, щоб була ця освіта в школах і так далі. І друге питання, яке я їй задала, це що, на її думку, було саме важливіше взагалі в її житті. І мені було цікаво це почути, тому що мені здається, коли ми дивимося на Інстаграм, ну, мене, чесно кажучи, інколи шокують деякі речі, як в якийсь момент всякі Cartier і решта речей стала більшою цінністю, чим якісь життєві моменти, подорожі, не знаю, інвестування, чого це не пропагується в Інстаграмі, замість цього і пропагуються якісь гвозді Cartier і так далі. Для мене це шок просто. І куча брендових шмоток. Вона сказала, що найважливіші речі, які для неї, mental health і physical health, і, ну, мабуть, її в цілому lifestyle. От що справді важливо.